Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний, чудовий будинок у мальовничому селі Дащенки. Це Чернігівська область, Прилуцький район. Зразу скажу вам, що будинок повністю газифікований, також є пічне опалення, знаходиться колодязь у дворі. Земельна ділянка двадцять соток, є автобусне сполучення Прилуки-Дащенки. Площа будинку п'ятдесят квадратних метрів, п'ять жилих кімнат. Площа участку, як я й казав, двадцять соток. Ціна дуже-дуже смішна – шістдесят тисяч гривень, плюс він мебльований. Тобто вам для проживання нічого не потрібно. Ви заїжджаєте, у вас є кроваті, у вас є підлога, у вас є посуд, у вас все є. Ви просто заїжджаєте і проживаєте. Щоб е, дізнатися більш детальну інформацію, я рекомендую вам перейти в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Там в цьому телеграм-каналі буде це оголошення і контакти власника. Ви зв'язуєтесь з ним напряму. Кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь і на телеграм-канал, і на цей ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, які виходять кожні два дня. Ціна, нагадаю, всього-навсього шістдесят тисяч гривень, такі будинки продаються буквально за один-два дня. Тому не гавте, заходьте і зізванюйтесь із власником. Я всім бажаю мирного неба над головою. Обов'язково дякую вам за підписку, за лайк до цього відео. Всім до побачення.